Росія атакує в Україні ферми та критичну інфраструктуру. Під обстрілами газові сховища, електростанції, залізниця, підприємства продуктової промисловості. Реакції світових лідерів, як завжди, в одному дусі – занепокоєння. Чи НАТО готується закривати небо над Західною Україною? Наскільки ймовірним є факт отримання далекобійних ракет від США та Європи? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом та аналітиком Центру східних досліджень Робертом Пщелем. Пане Роберте, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день, дякуємо, що...
Dobry dzień, dziękuję.
Добрий день.
Президент Зеленський критикує Захід, що після тих останніх обстрілів, які ми бачили по Львові, між іншими, але це там не тільки був Львів, був Івано-Франківськ, Стрий, багато інших місць.
Ну і сьогоднішній обстріл Сум ми можемо додати, де влучили в дах перинатального центру.
Ну, також, так, в лікарню, так.
Так.
Наскільки це мовчання, отак я би сказав, є позицією західних союзників?
Znaczy, po pierwsze, no, gdybym był, <laughs> oczywiście nie jestem, nie będę przywódcą Ukrainy czasu wojny, no to też bym jakby domagał się różnych rzeczy.
По-перше, якби я був, я не є лідером України часів війни, я теж би вимагав різних речей.
Ukraina walczy od wielu lat i oczywiście z punktu widzenia Ukrainy znacznie lepszym wariantem byłoby, gdyby państwa zachodnie, mówię o szerokiej koalicji, to nie tylko państwa europejskie, NATO, ale przypomnijmy, to jest ważne, no, Japonia na przykład, Korea Południowa są państwa, które w taki czy inny sposób wspierają.
Україна бореться вже багато років. І, звичайно, з точки зору України, значно кращим варіантом було б, якби західні держави, я говорю зараз про широку коаліцію, не лише про європейські держави і НАТО, але треба це нагадати, наприклад, ще є Японія і так далі, інші держави, які таким чи іншим чином підтримують Україну.
To jest istotne. Ukrainę. Natomiast też bym oczywiście <laughs> chciał zobaczyć większe zaangażowanie.
І я теж би, звичайно, хотів побачити більшу участь, більшу активність, наприклад, згадане вами питання потенційного збивання, наприклад, дронів,
Na przykład wspomniana tutaj przez pana kwestia potencjalnego zestrzeliwania, no chociażby dronów, prawda? Czy w całej, czy chociaż w zachodniej
А це
чи то у
części.
можливо взагалі?
всій, чи у західній частині України.
To znaczy ja uważam, że jest to potencjalnie możliwe, ale podkreślam potencjalnie.
Я вважаю, що це потенційно можливе, але підкреслю, потенційно можливе.
Dlaczego? Dlatego, że to, co było, to pokazuje ta wojna, to nie powiem nic oryginalnego, tak?
Чому? Тому що те, що було, це показує ця війна, не скажу нічого оригінального.
To, co było niemożliwe, nie wiem, na wiosnę 22 roku, dla Polski było możliwe.
Те, що було неможливим навесні 22-го року, для Польщі було можливим.
Prawda? Przekazaliśmy praktycznie wszystko, co się dało.
Ми передали майже все, що тоді можна було.
Dla innych, no wtedy to był okres przekazywania hełmu, to jest znana historia.
Для інших тоді це був період передання шоломів, така відома історія з тих часів.
Natomiast co jakiś czas, i to też się poszerza, że tak powiem, ta lista
І це розширюється, цей список допомоги, чи то ми говоримо про техніку, чи про тип техніки, зараз уже питання літаків, ми говоримо потенційно про ракети, системи, які можуть вражати цілі дуже далеко на території Росії.
pomocy, czy to mówimy o sprzęcie, rodzaj tego sprzętu, przecież teraz już jest kwestia samolotów, mówimy potencjalnie o rakietach, systemach, które mogą razić cele bardzo daleko na terytorium Rosji. To jeszcze niedawno było tematem tabu w Stanach Zjednoczonych.
А ще недавно це була тема табу у Сполучених Штатах Америки.
Dzisiaj. Natomiast prawda jest taka, że to nie jest takie proste, dlatego z tych samych powodów one się nie zmieniły, prawda?
Сьогодні це інакше, але правда в тому, що це не так просто з тих самих причин. І ці причини не змінилися.
To znaczy nie wszystkie państwa są, jak to się mówi, na tej samej fali, tak?
Тобто не всі держави, як то кажуть, на тій самій хвилі знаходяться.
I ja uważam osobiście, że potencjalne wprowadzenie, przynajmniej jeśli chodzi o możliwość zestrzeliwania dronów, prawda, czy systemów nad częścią terytorium Ukrainy, nie jest Czymś niemożliwym, ale potrzebny jest konsensus i to trzeba wypracować.
І я особисто вважаю, що потенційне запровадження, принаймні що стосується можливості збивання дронів над частиною території України, не є чимось неможливим, але для цього потрібний консенсус, і до нього треба дійти.
Pierwszy krok, jestem Polakiem.
Перший крок.
Chciałbym, aby rząd polski zajął niejako jednoznaczne stanowisko, że tak, my byśmy tego chcieli, będziemy o to zabiegać.
Я поляк, я хотів би, щоб польський уряд зайняв однозначну позицію, що так, ми б цього хотіли, ми будемо боротися за
Wspominał o tym minister
Але про це говорив Сікорський,
це. Про це згадував
Sikorski, ale
так.
міністр Сікорський, але так ще, додаючи, варто підкреслити, що це його особиста точка зору, точка зору міністра закордонних справ, але все-таки особиста.
tak jeszcze, no, dodając, warto podkreślić, że to jest jego osobiste zdanie, no zdanie ministra spraw zagranicznych, ale to, bo o to trzeba walczyć, tak jak trzeba walczyć na froncie oczywiście, trzeba walczyć, nie wiem, ekonomicznie, prawda, ktoś musi reperować,
І за це треба боротися, так само, як треба воювати на фронті, так само треба боротися економічно, хтось
Dyplomatyczny.
dokładnie.
повинен ремонтувати, і так само треба боротися на цьому фронті.
Tak samo trzeba walczyć na froncie dyplomatycznym. A to jest ważne, dlatego że jedna rzecz się nie zmieniła i tutaj nasi ukraińscy przyjaciele, ja rozumiem, że oni chcą przesunąć tą linię, ale na dzień dzisiejszy wydaje mi się to po prostu niemożliwe.
Це важливо, тому що одна річ не змінилася. І тут наші українські друзі, я розумію, що вони хочуть пересунути цю лінію, але на сьогоднішній день, мені здається, це просто неможливим.
Czyli nie ma zgody, nie ma chęci, nie ma politycznej woli, aby NATO jako organizacja, powiedzmy wprost, tak, powiedziała, dobra, my teraz jesteśmy gotowi wejść do tej wojny jako bezpośredni, prawda, uczestnik.
Тобто немає згоди, немає політичної волі, бажання, щоб НАТО як організація, скажімо прямо, сказала: добре, ми готові увійти в цю війну як прямі учасники.
Na to zgody nie ma.
На це немає зараз згоди, і це не позиція окремо Польщі чи Штатів, це позиція більшості держав.
I to nie jest stanowisko, nie wiem, Polski, nie wiem, Stanów, to jest stanowisko, no właściwie większości państwa. W związku z tym trzeba wywalczyć to, co jest możliwe.
Тому треба вибороти те, що є можливим.
Moim zdaniem zestrzeliwanie na przykład dronów na terytorium Ukrainy nie byłoby wejściem do wojny, prawda, bo byłoby to oczywiście za zgodą i na prośbę, można powiedzieć, Ukrainy.
На мою думку, збивання, наприклад, дронів на території України не було б входженням до війни. Це було б, звичайно, за згодою і на прохання України, і не означало б, наприклад, знищення цілей з боку НАТО, що теж, звичайно, з точки зору України було б найкращим, щоб НАТО почало це робити.
Nie oznaczałoby to na przykład niszczenia celów przez NATO. Prawda? To też oczywiście z punktu widzenia Ukrainy byłoby najlepsze, by to NATO zaczęło robić. My takie środki mamy jako organizacja i można by to zrobić, bo przewaga NATO w tym zakresie jest spora, ale nie ma woli politycznej, więc jakby, no, rozumiem prezydenta Zełenskiego, ale też trzeba uważać, żeby nie roztaczać takich wrzonek, no bo potem to, szczerze mówiąc, i partnerów to też troszkę denerwuje, bo prezydent Zełenski doskonale wie, jakie są możliwości.
У нас є такі засоби, як в організації, і можна було б це зробити, бо перевага НАТО у цій сфері є, але немає політичної волі. Тобто я розумію президента Зеленського, але треба також бути обережними, щоб не розповідати про те, чого немає, бо це партнерів теж трохи нервує, і про це президент Зеленський знає, які можливості.
Ale rozumiem, dlaczego za tym lobbuje i tą sprawę uważam za no, bardziej realistyczną niż ona była jeszcze niedawno, bo też zmieniły się troszkę klimat.
Але я розумію, чому він лобує за цим. І це я вважаю більш реальним, ніж ще недавно, бо теж змінилася атмосфера у Польщі, це вже не таємниця.
No, w Polsce, umówmy się, to nie jest tajemnica. Są ludzie, którzy tak ostrożnie podchodzą do zwiększenia pomocy.
Є люди, які обережно підходять до збільшення допомоги.
No wiemy, wyniki wyborów w Czechach i no, to jest polityka, to się zmienia.
Ми знаємо результати виборів у Чехії і так далі.
Ale z punktu widzenia bezpieczeństwa już obywateli, w tym przypadku, czy to by było Polska, czy to była Rumunia na przykład, państwa członkowskie NATO, to by miało sens.
Це політика, це змінюється, але з точки зору безпеки уже громадян, у даному випадку, чи це була Польща, чи Румунія, наприклад, держави-члени НАТО, це б мало сенс
To bezpośrednio, jeszcze
Ну і тут питання, чи можуть ці держави самостійно прийняти таке рішення, оскільки ми бачимо, що всередині НАТО якогось консенсусу, ну, зараз практично жодного рішення немає.
безпосередньо ще й у більшою мірою.
Минулого тижня в Копенгагені обговорювали проект «Стіна дронів». Потрібний проект, принаймні для тих держав, які межують з Україною, межують з Росією, куди долітають ці дрони. Але думку Німеччини, думку Франції, думку Іспанії, думку Італії ми почули. Вони проти, вони вважають, що проект в такому вигляді зараз не є доцільним. То, може, потрібно би була, щоб політична воля Польщі і решти держав таки реалізували і цей проект, і закриття неба хоча б над Західною Україною.
Rozumiem pani pytanie, chociaż to są właściwie trzy części, więc po kolei.
Я розумію ваше запитання, хоча тут є три частини по черзі.
Pierwsza rzecz, czy kraje członkowskie NATO, Unia Europejska, Polska i inne mogą podjąć?
Чи держави-члени НАТО, Польща та інші можуть прийняти якісь окреме рішення?
Mogą podjąć każdą decyzję. Jesteśmy państwami suwerennymi, ale jednak to ma znaczenie.
Так, можуть ухвалити такі рішення, це суверенні держави, але це має значення.
Państwo, które jest członkiem NATO, nie może się poruszać, jak to się mówi, zupełnie zygzakiem.
Держава, яка є членом НАТО, не може, скажімо так, рухатися зигзагом, так скажімо, я часто про це говорю, бо це прецедент, який був 10 років тому.
Przypomnijmy, często się o tym mówi, bo to jest precedens sprzed 10 lat. Turcja zastrzeliła dwa myśliwce rosyjskie, które naroszyły przestrzeń.
Туреччина збила літаки російські.
Zrobili to Turcy i zrobili to sami.
Це зробили турки, зробили це самостійно.
Dla niektórych państw NATO to może było nawet już zaskoczenie.
Для деяких держав НАТО це може було б навіть був сюрприз, але правда така, я ще пам'ятаю, я працював тоді, Туреччина мала підтримку НАТО у принципі, і це дуже суттєво.
Ale prawda jest taka, ja pracowałem jeszcze wtedy na to, więc pamiętam, jak to było. Turcja miała poparcie sojuszu, przynajmniej co do zasady. I to jest bardzo istotne. Trudno sobie wyobrazić, aby, no przykładowo, Polska czy Rumunia, tak powiedziały, dobra, to my wprowadzamy.
Важко уявити собі, щоб, наприклад, Польща чи Румунія сказала: добре, ми запроваджуємо це.
Ja bym tego nie nazywał tam strefą wolną od lotów, to trochę za daleko posunięte, ale jesteśmy gotowi zatrzymać.
Я це не буду називати зоною збивання дронів, але ми готові збивати.
No dobrze, ale to ma konsekwencje do różnych działań, prawda? I nie można postawić swoich sojuszników, którzy bronią naszego terytorium, naszej przestrzeni powietrznej.
І це має наслідки. Не можна поставити своїх союзників, які захищають нашу територію, наш повітряний простір, оборона повітряного простору.
Obrona przestrzeni powietrznej, no taka jest różnica, to jest oczywiście nieszczęście wywołane brakiem decyzji różnych polityków, którzy dzisiaj się wypierają albo próbują czarować rzeczywistość, jak pani kanclerz Merkel, która jest odpowiedzialna w pewnym sensie za to, co mamy dzisiaj.
І така різниця, це, звичайно, нещастя, викликане відсутністю рішень різних політиків, які зараз пробують говорити те, чого не було, як канцлер Меркель, і так як сьогодні вона висловлювалася, але вже не будемо над цим у це заглиблюватися.
A to już zostawmy ją boku, bo nie zasługuje nawet moim zdaniem na polemikę. Natomiast no, Ukraina nie jest członkiem NATO, no, takie są fakty, więc trzeba szukać tych sposobów.
Україна не є членом НАТО.
Wydaje mi się, że Ukraina się wykazała dużą kreatywnością, również po naszej stronie.
Треба шукати способи. Мені здається, що Україна теж проявила велику креативність, а стіна дронів – це ще інша проблема, інше питання.
A ściana dronowa to jest jeszcze inny problem. Moje skromne zdanie jest takie, że Unia Europejska ma w tym projekcie, nazwijmy to tak, dużo do zaoferowania w sprawach finansowych, w sprawach prawnych, w sprawach wsparcia przemysłu obronnego.
На мою скромну думку, Євросоюз має у цьому, скажімо так, проєкті багато що запропонувати у фінансових питаннях, у юридичних питаннях, у питаннях оборонної промисловості, але тут теж мало місце
Ale tu też nastąpiło pewne, powiedziałbym, no zakłamanie, no w jakimś sensie, bo mówienie o tym, że Unia w cudzysłowie zbuduje, będzie obsługiwać, to jest bez sensu, to nie jest jej rola.
певна невідповідність, що ЄС побудує, щось зробить, це не її роль.
Od spraw zbiorowej obrony jest NATO i ja bym osobiście chciał zobaczyć większą rolę NATO w tym zakresie.
Це НАТО займається колективною обороною, і я б хотів бачити більшу роль НАТО у цій сфері.
Mówił o tym chyba wczoraj w wywiadzie ambasador amerykański przy NATO w telewizji Fox, no ale to też troszkę tak zabrzmiało, będziemy na tym pracować.
Вчора, здається, про це говорив американський посол в інтерв'ю на телебаченні Fox, але це також так прозвучало.
Panie ambasadorze, to już powinno być dawno, że tak powiem, to jest jeden z priorytetów.
Ми будемо над цим працювати. Але ж це вже повинно бути давно, так скажімо, це один з пріоритетів.
Także ja mam nadzieję, że wszyscy się skoncentrują na tym, co jest potrzebne, jak najbardziej, priorytetowe, ale możliwe etycznie, bo jakby obiecywanie gruszek na wierzbie to nikomu nie pomoże.
Тому я сподіваюся, що всі зосередяться на тому, що потрібно дійсно, що є пріоритетним, але є можливим. Бо обіцянки, цяцянки це нікому не допоможе.